Вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Сьогодні повідомлю, хто не знає, що відомості про трудову діяльність в Україні будуть тепер в електронній формі. Зараз ще перехідний період, який закінчиться десятого червня дві тисячі двадцять шостого, тобто наступного року. Трудові книжки, які у вас, якщо вона у вас на руках, так, тобто ви зараз, ваша трудова не там десь на підприємстві в Україні, так, а вона у вас на руках, то вам треба цю трудову відсканувати і відправити в електронній формі через портал Пенсійного фонду України для того, щоб, ну, зокрема, для того, щоб ця трудова, по-перше, вона буде зберігатися там, так, в оцифрованому вигляді, бо паперових книжок вже не буде після десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Крім того, крім того, якщо ви не були на тому порталі, зайдете, то можете побачити, якщо у вас була трудова діяльність до дві тисячі четвертого року, то вона не врахована до вашого стажу, бо до дві тисячі четвертого року існував трудовий стаж, який враховувався за, на, на підставі того, що так були трудові е, відносини. А, і з дві тисячі четвертого, ну, і тобто це було в паперовій формі, так, тобто в електронній нічого не було, тобто хто знав про вашу трудову, ви і роботодавець, все, і це зафіксовано в трудовій книжці, так. Після дві тисячі четвертого року як було, далі вже стаж рахувався за внесеними страховими внесками, так, тобто не, недостатньо просто бути працевлаштованим, треба, щоб сплачувалися страхові внески. І це вже в електронній формі, якби Пенсійний фонд про це знає, так, бо внески сплачувалися, і ця інформація в Пенсійного фонду є. І цей страховий стаж, скоріш за все, буде вам, ну, вже автомати-, автоматично нарахований і буде там, якщо ви зареєструєтесь там на порталі, ви це побачите. І, як правило, не як правило, а так і є, так, у кого, у кого була трудова діяльність до дві тисячі четвертого, той побачить, що вона там не врахована. Тому, ну, якби це теж, ну, чому треба зробити, відправити цю трудову, трудову книжку. Коли ви її відскануєте, відправите, вам, ви побачите через там, ну, вони десь два, ну, до трьох тижнів, здається, там Вони рахують, дивлячись, скільки інформації там треба, так, і о, тоді ця діяльність буде врахована. А на, на що це впливає? На призначення пенсії потім, так, скільки у вас є труд, цього страхового стажу і трудового разом, так. Значить, для того, щоб спілкуватися online, так, там треба деякі питання є на порталі, які вирішуються просто навіть без електронного підпису, деякі такі важливі, як там, наприклад, актуалізація ваших даних, так, це теж можна зробити online, тоді треба кваліфікований електронний підпис. Пенсійний фонд, зверніть там увагу, він приймає не всі електронні, саме має бути той файл. І, ну, зокрема, там проходить Приватбанк, КЕП Приватбанку. КЕП, кваліфікований електронний підпис Приватбанку можна отримати online через мобільний додаток Приватбанку. Це дуже-дуже просто. Зберігаєте потім цей файл собі і за допомогою цього підписуєте там і робите свої справи. От, е, що, що ще? А, важливі моменти. Ще зупинюся, я, в мене є вже одне відео, ну, крім цього я маю на увазі, там тут теж може, можете подивитися, я там розказувала теж, як з цим порталом користуватися, що там можна робити, власне, про підтвердження цього стажу теж говорила. Але тут ще можу вам сказати, ну, такі важливі речі, якщо вже ви там будете підтверджувати і все таке інше. Я не знаю, знаєте ви чи ні, чи користувалися, що там через Дію можна отримувати собі довідки оті О К п'ять, О К сім, так, вони там підтверджують ті внески, і там і стаж частково, ну і там багато чого, такі таблиці, таблиці великі. Але, зокрема, от, е, наприклад, е, бувають такі моменти, коли от ви перевірте, ну, краще перевірте, чи все враховано до вашого страхового стажу на тому порталі. Це треба передивитися. І, зокрема, можна замовити оці довідки О К п'ять, О К сім не, не тільки через Дію, а через цей портал, там все в одному місці. І от існує три документи, які там різним чином будуть підтверджувати ваш стаж. Зокрема, О К п'ять, там в О К п'ять мають бути відомості про знаходження в, у відпустці по догляду за дитиною і декретна відпустка. Оці моменти там мають бути враховані, якщо у вас таке було, і ну, вони мають враховуватися до стажу. Далі, в О К сім там Значить, враховуються періоди, коли отримували допомогу по безробіттю, це теж враховується до стажу. Так? Потім, коли проводили підприємницьку діяльність, так само. І третій документ, який існує, це витяг ер зе о, так званий, який тут теж можна отримати, отримати на тому порталі. Він, от якщо ці О К п'ять, О К сім, наскільки там пам'ятаю, вони більш акцентовані на тому, на таких моментах е, страхового стажу, ну, не безпосередньо, коли людина працювала, так? А е, оцей витяг ер зе о, він, е, його, е, в ньому акцент на тому, ну, на всій вашій трудовій діяльності, так, і до дві тисячі четвертого, і після, там оце якби разом можна побачити. Тобто різні документи, вони там акцентовані на різних, на різних якби таких речах, так. Ну і плюс багато чого ще в них там є. <laughs> От, тобто ці всі документи можна теж отримати там на порталі і через них перевіряти, чи все вам врахували. Так? Там ви побачите оці подробиці. Загальну цифру вашого стажу, який на сьогодні у вас є, ви бачите зразу, як тільки там зареєструєтесь, зайдете, і одразу на першій сторінці написано, скільки стажу ви маєте на сьогодні, згідно з тими даними, які має пенсійний фонд. Так? Отакі речі. Тобто майте на увазі, що там у кого трудова книжка знаходиться десь, ну, в роботодавці, так, то ясно, що це роботодавець буде робити ці скани і відсилати. А якщо ж ви, ну, якби не працюєте в Україні і оця трудова є в вас, то е, варто, я думаю, навести там порядок е, зі своїм стажем, так, бо, ну, тим більше, що є, що є отакі терміни, встановлені законом. Е, на цьому, в принципі, все. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал мій, TikTok і YouTube є, посилання на YouTube теж. І на цьому каналі, каналі я розбираю моменти, які важливі для українців, які поїхали, так, до Європи, зокрема, знаходяться в Польщі. Ну і взагалі, бачите, в принципі, для, для всіх українців це буде придатна інформація, я думаю, важлива, бо, ну, хто, може, не знав, то, то отак. Тому діліться якби зі знайомими цією інформацією, давайте посилання на мій канал і всього найкращого, побачимось.